Всім привіт! У мене є зараз трошки вільного часу для того, щоб потеревеняти з вами, розказати про себе і а, обговорити різні теми. Тому я зараз створю серію невеличких відео. Якщо вам цікаво, можете переглядати. А, і спочатку хотілося б поговорити про те, які зміни відбулися в моєму житті після того, як я вирішила стати блогером. А це було не так легко, не так легко зробити цей крок. А, тому що я знала, якщо я почну е, поширювати фото, відео, матеріали е, в інтернеті, то, звісно, я виставлю себе на показ, одразу всі звернуть на мене увагу, особливо мої родичі, друзі, знайомі, а що вони будуть говорити, а вони будуть мене засуджувати, критика і так далі. А, так, все це було в моїх думках, але я з іншої сторони собі, е, себе запитала, а я своє життя живу для кого? А, для цих людей, які, на яким, яким на мене дуже часто буває просто начхати, всього-навсього по тій причині, що у них вони зайняті своїм життям, вони зайняті своїми сім'ями і так далі. І тому я вирішила, що все-таки варто спробувати. Так як я, у мене є багато хобі, я люблю розмовляти різними мовами, англійською, французькою, також українською. Я веду свій блог на трьох мовах. Мені дуже хотілося застосовувати свої знання на практиці. Мені дуже хотілося, щоб ті гарні фото, які я роблю кожного дня, а я люблю робити фото природи, фото красивих будівель, архітектури. Мені хотілося, щоб ці фото могли бачити інші люди. Також, як ви знаєте, я люблю робити фото їжі. Так, їжі. Я формую тарілку із овочів, фруктів, різні речі я виставляю. Виходить щось красиве, я просто роблю фото. Я не повар, я не якийсь там спеціаліст. Це просто їжа, яка доступна для всіх, яку я маю в цій країні, де я живу. І е, мені подобається це робити, це моє хобі. У когось хобі е, палити цигарки, у когось хобі пити пиво, а в мене хобі е, робити красиву їжу, робити красиві фото природи, е, квіток, е, різних дерев.
різних пам'яток архітектури. Ось моє хобі. Чому я не можу ділитися цим з іншими? Я так собі подумала. І тому все-таки я прийняла це рішення, що я спробую. І е, <laughs> що з цього вийшло? А з цього вийшло те, що не всім це сподобалось, так як я і думала. Коли ти щось починаєш робити, ти обов'язково стикнешся з тим, що будуть ті, хто будуть проти тебе, будуть ті, хто буде тобі допомагати, і будуть ті, ким, кому буде все одно. Так от, на жаль, так сталося, що як тільки я почала вести свій блог, я почала втрачати друзів, почала втрачати знайомих по тій причині, що їм не сподобалось те, що я роблю. Вони просто приходили на мою сторінку і висказували своє фе. Вони писали мені в особисті повідомлення, що мені потрібно робити, що мені не потрібно, як воно все має бути. Але скажіть мені, будь ласка, ми живемо в час, де кожен має можливість поширювати себе в інтернеті. Раніше в нас такої можливості не було. Для чого ви приходите до мене на мою сторінку? Створіть свою власну і робіть там, що хочете. І я до вас не прийду і нічого вам не скажу. Отже, підсумок. Мій блог – це мій спосіб виразити себе. Це мій спосіб поділитися зі світом те, чим наповнена моя душа, моя голова, мій телефон, так? Моє життя, мої хобі. І тому подобається вам це чи не подобається, я буду продовжувати робити це далі. У мене є люди, які підтримують мене, які мені допомагають зрозуміти, що я живу життя в першу чергу для себе і для своєї сім'ї, а не для думок інших, не для того, щоб задовольняти всіх і кожного. Саме головне те, як я відчуваю себе. Саме головне, щоб щасливою була я. Ось так коротко про мій блог. Далі буде!